Сьогодні кейс практики. Банк не провів повернення коштів на особисту картку покупцю з поточного рахунку підприємця. Він просто заблокував цю операцію і поставив вимогу, що необхідно надати документи про сплату військового збору 5% і податку на доходи 18%. Чому так вийшло? Тому що банк розцінив, що підприємець купляє якийсь товар у фізичної особи, яка не зареєстрована ФОПом. Тобто ця операція попала під фінмоніторинг. І це вийшло ще й з-за того, що в призначенні платежу було просто написано за такий-то товар, конкретно вказаний, але не було вказано, що це повернення помилково перерахованих коштів згідно листа такого-то і підтвердження від покупця у вигляді листа. Тому так працює фінмоніторинг на практиці, і ще раз закликаю до цього ставитись уважно і підтверджувати свої операції документами і правильно писати призначення платежу.